Хочу показати вам відео, яке було знято самим першим відео, але воно було без звуку, без коментарів, тому було закинуте просто як такий прикольненький відосик. Зараз я би хотів його, можливо, трошки озвучити. Мій постійний партнер – це магазин туристичного спорядження Топ-Роб. Можете туди заглянути, кожен там може знайти для себе багато чого цікавого. Це ми вже закинулись в зону, сонячна погода, йдемо. Більш-менш обережно, але це тоді були перші дні ковіду, тому не дуже то було й страшно. Не було нікого, ні туристів, ні місцевих, для всіх якийсь був страх. Поліція також була відсутня. Пробирались ми через ліс, не йшли по дорогах в основному, тому що листя немає, все видно, чутно. Тому ми йшли десь трохи хащами. Намагалися дійти до річки, щоб перейти її вбрід.
Тут треба щось закинути в топку.
Неждано-негадано ми потрапили в якесь село, якого в мене не було на карті. Чи то така карта була, чи то воно було позначено як спалене, я вже не пам'ятаю, але ми були приємно здивовані. Це зараз я знаю, що це за село, і що там дуже багато було принімалова, дуже багато там піймали сталкерів. Навіть мене в двадцять першому поході, якщо хтось не читав, почитайте в інстаграмі. От. І ми пройшли через це село. Село було дуже захаращене, але нам треба було трошки в іншу сторону, не в село. Ми планували дійти в цей день до Дуги. Хоча до Дуги треба було ще йти дуже-дуже далеко. І вже вечоріло. Ну, село просто реально було жесть, яке заросше. Влітку там зовсім хана. Переночували ми тоді в старому свинарнику, який потім під час пожеж згорів в тому ж році. Але ми зранку все-таки дійшли до дуги, і в планах було на неї залізти. Е, трошки було холодно, мерзли руки, але ми все-таки на неї полізли.
Не всі тоді видерлись на саму гору, бо там є що лізти, якщо не помиляюсь, сто тридцять метрів вертикально по драбинах, там, де треба перебирати руками-ногами. На вершині цієї дуги дуже-дуже крутезні краєвиди. Видно реактор, видно на дуже багато кілометрів, кілометрів на двадцять, на сорок, залежно від погоди. Після дуги, не спалившись, ми пішли далі. Наступний наш пункт – це відстійник техніки Буряківка, де ми мали теоретично побачити робота Джокера, багато вертольотів, різної техніки. По дорозі ми відпочивали і почали колупати березу. Це була весна, якраз почався сезон березового соку. І нам було цікаво спробувати, що ж таке чорнобильський березовий сік. От ми вже заховали рюкзаки і підходимо до колючки, якою обгорожена територія від відстійника. Це зараз там вже та колючка в три слоя і нова поставлена. Тоді ще в двадцятому році там була така трохи потаскана колюча проволока, і ми могли спокійно під нею пролізти або її розчепірити і майже зайти. Тим більше ми були без рюкзаків. От ми вже на території, і тут багато цікавого різного. Дуже багато просто металолому забрудненого. І, але ми шукали конкретику. І от конкретно ми знайшли Джокера.
Заміряй біля нього цей фон. Зараз камера згорить.
Зразу після Джокера ми також знайшли і вертольоти, якщо не помиляюсь, Мі вісім, які також використовувались після аварії для ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Також БТРи, різні пожежні, пожежні машини, ЗІЛи та інша всяка радянська техніка. На деяких можна побачити машинах написано «зона», що означало, що вони марковані і вони не мають права виїжджати за територію Чорнобильської зони, тому що вони вже забруднені. Це будка, в ній казало, якийсь охоронець колись жив, не впевнений, може бути. За територією відстійника навколо в кущах теж валяється безліч, безліч е, залишків різних машин, які менше фонять, але фонять. На даний момент їх вже кілька років як почали розкрадати. Коли я був тут востаннє, то вже ці машини були порізані на метал. Що нас не менш здивувало, це вирубки в десятикілометровій зоні від Чорнобильського реактора. І дивним чином це не санітарні вирубки, які просто було попиляно і ліс там валявся, а це конкретно випил дерев був, і їх складали, і їх вивозили. Це ще маленька навіть купка, тому що кілька разів, як я там ходив, я спостерігав, як ця купа була просто велетенська, і там мінімум двадцять фур її мало би забрати. Скоріше за все, це або нелегально, або хтось кришував, як завжди. Хоча нелегально саме машиною вивезти навряд чи в когось щось десь вийде. Там кругом ка пе пе, річки, болота, і виїхати без палива на машині неможливо звідти.
Це ми вже далі прямуємо в напрямку Прип'яті. Як ви бачите, погода починає трошки портитись, хмарки, вже посіріло так, сонечко вже не пригріває. І ми йдемо в Прип'ять.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий.
Далі буде.